Як повідомив пресі прокурор Дніпропетровської області Роман Федик, з перших днів свого призначення він вже провів ряд зустрічей з громадськими активами, рухами та організаціями, які були причетні до масових заходів протесту щодо незаконних дій влади під час подій листопада-грудня дві тисячі тринадцятого та січня-лютого дві тисячі чотирнадцятого років.
Ви знаєте, що був режим Януковича, інститути держави працювали не на людину, а проти людини. В зв'язку з цим, ви знаєте, відбулися події революційні в Києві, і, звичайно, ці події заділи наш регіон. Щоб знати реальну ситуацію, треба знати не по документах, не по цифрах, не з книжок, а іменно з, з перших уст, як кажеться. Де людина не могла достукатися до інститутів держави, до органів влади, місцевої влади, до прокуратури, в судах, правоохоронних системах, правоохоронних системах, всі ці органи, які були задіяні і мали би працювати на людину, вони, звичайно, не виконували свого конституційного обов'язку. А обов'язок слідуючий. Первинний є народ, вторинна є влада. Влада цього не зрозуміла, тому народ повстав, і це мали маємо такі зараз результати.
Минулого тижня криворізькі активісти вже побували в Дніпропетровську, де зустрічалися з обласним прокурором. Серед великої кількості запитань і скарг було визначено три основні групи.
Перше, ви знаєте, що багато питань є до е, органів місцевого самоврядування. Питання, вони, як кажуть, наяву, очевидні, це проблеми з зловживання з бюджетними коштами, що стосується їх е, витрачальної частини. Дохідної нікого не цікавить, а от де, може, кажеться, заробити на цьому нечесним шляхом, це, будь ласка. Це комунальне майно, це земля.
Серед інших питань, озвучених криворіжцями, було незадоволення діяльністю окремих ЖЕКів, а саме необґрунтованим підвищенням тарифів. Багато претензій є і до підприємства «Новаком», практичного монополіста щодо сплати за комунальні послуги. Говорилося про те, що люди не можуть отримати належного захисту як потерпілі і що змучені тяганиною по кримінальних провадженнях. Такі проблеми, зазначив Роман Федик, характерні не тільки для Кривого Рогу, а й для всієї України. Що ж до нашого міста, то обласний прокурор поставив перед криворізькими прокурорами конкретні задачі і триматиме їх вирішення на контролі.
Є таке негативне, ганебне явище серед правоохоронних органів, як е, участь в рейдерських захватах. Є інші випадки, що просто е, безпідставна реєстрація е, в, в реєстрі, так званому, так по-старому, порушена кримінальна справа. Вже в рамках тої справи беруться дозвола через слідчих суддів, накладається арешт на майно, вилучаються документи. А дивишся, підстав не було для того. Доходить інформація про те, що працівники міліції, як правило, незаконно прикривають ту, ті, тих безпосередніх організаторів і поставщиків в регіон наркотичних засобів, а як каже людина, яка не може відкупитися, вона просто попадає в поле зору як для статистики, їм треба прикритися, і вони оце покажуть статистику, що є триста сьома, а дивишся, що це за триста сьома, там людина, яка просто незабезпечена, має на утриманні двох-трьох дітей, яка просто, щоб утримувати, залучається до тої схеми і показує їх статистику, показує, що відбулася <clears throat> шалена робота по триста сьомій.
Ну і що стосується металу, звичайно, металобрухт, це, ви зрозумієте, це пов'язано автоматично з собою, воно пов'язує проблему викрадення автомобілів. Зараз така пішла тенденція, викрадають запорожці, а «Жигулі». Питається, для чого? Для того, щоб просто здати на металолом. А звідси виникає питання, наскільки металозборні пункти працюють законно, чи мають вони ліцензію, чи дотримуються всіх умов. Питання ігрових автоматів і казино. Прикривається їхня незаконна діяльність подекуди і працівниками міліції, які знають, але заходів не вживають. Тому оцей комплекс питань соціально-економічних, політичних, правових, які необхідно негайно вирішити в регіоні, щоб якось краще, ну, почулося краще життя в суспільстві і, зокрема, щоб воно дійшло до кожної людини.
Після короткої зустрічі з пресою прокурор Дніпропетровської області розпочав особистий прийом громадян, а наша знімальна група поцікавилася у присутніх, вирішення яких питань вони чекають від обласного керівника.
Питання у нас е, наболілі, звичайно. Е, Одне питання для всіх. Ми хочемо люстрації влади. Чому? Тому що ми вважаємо, що е, нинішня влада себе повністю скомпрометувала.
Коррупционное крышевание, документально подтвержденное Облэнерго. На территории города эта организация обкрадает и унижает всех жителей Кривого Рога.
У мене претензії до нашого О С Б Б, о, які перетворили е, наше О С Б Б у своє підприємство, і ми зараз живемо як в комендантському общежитті. Тому що звернення до всіх депутатів, тут у нас були звернення і в прокуратуру, і куди в самому началі, що ми не згодні прийти в О С Б Б, але все-таки е, його незаконно організували з підробними підписами.
Депутат горсовета собственной властью увольняет людей с предприятий без решения суда. При обращении в суд, суд ее поддерживает. Я считаю, это противозаконно. Поэтому я и здесь, чтобы защитить трудовые права граждан.
Звертаюсь до прокурора з проблемою: мої діти залишилися без жилья. Було зак- незаконно оформлено договор дарування, і на підставі цього незаконного договору дітей виселили на вулиці з квартири, в якій вони прожили тридцять п'ять років.
У прес-службі міської прокуратури нам повідомили, що вже на вчорашній вечір кількість криворіжців, які прагнули особистої зустрічі з обласним прокурором, сягала понад вісім десятків. Між тим, час проведення прийому був обмежений трьома годинами.